Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. В цьому відео ми глянемо, що сталося з мотоциклом Lifan KPT 200 після 4000 пробігу. Я ні разу не записував відос, де я казав, там, що було з мотоциклом через 1000, що через 2, що через 3, не бачу цього ніякого прикола. Чого 4000, як правило, там на круглому пробігу роблять огляди. У мене не буде, мабуть, можливості записати в такому гарному місці, то що заїжджаю я сюди досить рідко. Розглянемо, що сталося, що я відмітив в процесі експлуатації, які є плюси, мінуси, що накрилося. Ну, коротше, все це розглянемо. Будемо йти від загального до детального. Двигун. Як основа, що я можу сказати стосовно двигуна? Проблем і нарікань в його роботі я не замітив ніяких. Замінивши антифриз на мотюль з органічними присадками, він став менше грітись, це замітно. Але зараз у нас вже плюс 20, плюс 22 десь, то скажу, що вже трошки більш відчувається те, що було раніше, але при тому все одно антифриз справляється. Я знаю, що я залив, бо був коментар, на що ти залив саме мотюль і на що ти взагалі його міняв. Я відповідав, що я хочу знати, на чому я їжджу. Як мінімум. Як на мене, це немало. Так що по двигуну нарікань нема ніяких. Єдине, що відмічу, те, що я казав, з не дуже хорошої точки зору, це те, що перша передача, вона дуже коротка. Її практично немає. Я не розумію, на що взагалі реалізували першу передачу, якщо там вижимаєш сцеплення, перша передача, і її там просто немає. Ти там газу даєш, там уже під 5000 обертів около 15 км за годину. Тобто, ну, взагалі непонятний прикол. Ну, як на мене, оскільки мотоцикл робився як туристичний, то який би груз не навантажили. Коротше, на тягу вона чисто зроблена. Ну, коротше, момент — це перша передача. От, з такого, що мені не дуже подобається. А за все решта, ну, нарікань нема ніяких. Якщо підняв питання двигуна і системи охолодження, зразу відмічу також ще один не дуже позитивний момент – це оцей шланг. Як можете бачити, він вицвів. Тобто оця резинка гарячий.
Гарячий падлюка. Коротше, оця резинка, вона втратила свій колір, він не такий уже чорний, а більш такий коричневий. А я вам скажу, це прикол багатьох китайських виробів із резини. Тобто я і на велик собі повню колись перемикачі купляв, так там також резина стала з чорної така коричнева. Але відмічу, що еластичність та свої властивості, тобто ніде вона не тріснула, казав еластична, тобто свої властивості вона зберігла. Тому це тільки візуальний момент, але є. І наостанок за двигун скажу, що масло міняю на тисячі, тисяча з хвостиком. І особисто я замітив, що двигуну так краще, йому легше, тобто після тисячі він вже більш починає працювати, ну йому важче, воно відчувається. А як міняєш, то як заново народився. Того це мій особистий підхід, а там робить вже як хто хоче. Також відмічу ще такий момент зацеп. 4000 я намотав, але тянеться вона, падлюка, все-таки так, нормально. Ще є куди по планках тянуть її, є куди. Але в загальному вона тягнеться досить швидко, підтягувати її періодично треба. Я раніше казав, що там треба рідко її підтягувати. Ні, підтягувати її треба досить часто, в залежності від того, яка манера їзди, місцевість, рельєф і все решта. По решті питань нема ніяких. Пластик на місці, має досить гарні візуальні показники, тобто хтось там казав, пластик крихкий, там, або там може ламатися від якихось трясок, ударів. Ні, він тут досить грубий. І скажу так, що по пластику, ну от що новий, є деякі потертості, мінімальні якісь може, але воно, я вам скажу, таке, ну, само собою, наслідки експлуатації. Типу такого його може бути і не видно. Але воно є. Трошки. Тобто, якщо розглядати візуальну складову, він зберігся досить нормально. Звичайно, я його й беріг, але скажу, що немало важливо є якість збірки, оце іменно самого ресурсу пластика, там, металу, все остальне. Тобто, за виключенням цього моменту, якого я замітив, що я казав, а так порядок. Стосовно гальм, скажу так, що виконують свої функції, що передні, що задні. Нарікань нема ніяких, єдине, що пищать колодки. От це є таке, я піднімав це питання. Коротко, я просто промиваю їх мойкою з водою, пшикаю розпилювачем і на кілометрів 20-50 можу забути про цей звук, потім в процесі він вимальовується. Того, що На мою думку, це отработка, яка на дисках, яка на колодках, бо хтось мені казав херові колодки. Ну, допустим, що вони херові, я не спорю. Заміню, буде краще. Але ну, якщо вони пищать, і я роблю таку процедуру з мойкою, і воно забирає цей звук, то чого мені туди лізти? От що мені лізти, що мені важко помить, там хвилина, дві, все. І, як і казав, 20-40 км плюс-мінус можна забути про цей звук. Того понту там лазить, там, коротше, розбирати, міняти, експериментувати не хочу. В них є ще ресурс у цих колодок, того хай служить. Це моя позиція. Он і пробіг. 4018 кілометрів. По електроніки скажу, що для тих глядачів, які не бачили, я поставив додаткові фари на свій мотоцикл. З ними ситуація по поводу освітлення стала набагато краще, набагато. Вони гармонійно вписуються в дизайн мотоцикла, функції свої виконують. Як показала практика кріплення, оці надійні, тримаються. Тобто, як я казав, мінімальна така шаткість, бо там хомутиками стягнуто. Але вони закріплені досить-досить туго, і від вібрацій, від нічого такого, коротше, якихось ударів не відпадають, не трясуться, нормально. Ну і наостанок можу сказати за мінуси або які моменти, які не подобаються, це задній амортизатор. В такій місцевості, де я проживаю, ці дороги, коротше, ямисті, ну от жорсткуватий він для цих доріг. Я раніше казав, розвиваю маневр, все остальне. Ну да, розвиваю, не спорю. Став краще їздити, обминаю це все діло, вивчив дорогу. А навіть якщо не вивчив, як і казав, є навик, уже якось проще, я не влітаю, тримаю нормально, коротше, нормальне керування. Але коли влітаю, ну це просто, ну, фух, раз так влетів був такий в мене раз, що я хотів просто, я не знаю. Дуже, коротше, був невдоволений одним словом того, що задня підвіска жорстковата. Регулювань, крім переднатягу, нема, наскільки я дивився, він на мінімальному положенні. Там мені колись хтось сказав, отверткою там перевірте. Яка отвертка? Там нема сквозного отвору, там тупо треба ключ брати спеціальний для регулювання переднатягу. Так що якось так. Резина ще в нормальному стані. Ну, коротше, ще ресурс є. Одним словом, мужики, скажу так, що мотоцикл радує, в принципі, за 4000 я б не сказав, що тут якісь косяки вилізуть чи якісь проблеми. Він виконує свої функції.
Для наших доріг, я далеко б нікуди поки що не їздив, для наших доріг, я вам скажу, його з головою. Тобто ж є якісь ями, все остальне, 200 з головою. От. Єдине, це задня підвіска. Ну, типа, що не дуже подобається, що воно, коротше, от кидається в очі. А все решта, тобто мотоцикл зберігся і працює далі. Наскільки хватить двигуна, наскільки, не знаю, хватить ресурсу інших якихось систем, час покаже. Але на даний момент мене мотоцикл, як я кажу, радує і. Коротше, як я казав, час покаже.